Ми працюватимемо доти, доки східний регіон не почне нормально жити. Так прокоментував перебіг антитерористичної операції виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль.
Ми повинні навести мир і лад в регіоні, про який я говорив раніше. Ви зараз чітко бачите, що цей регіон вже блокований. Цей регіон блокований, він з всіх сторін обложений нашими блокпостами, військами, створені відповідні резерви, і ми реагуємо на всі ті виклики і випереджувально працюємо, які виникають в ході антитерористичної операції. Ви бачите, що ми не допустили витоку цієї зарази на терени України. Фактично сили стримування, які розташовані на лінії стримування, вони не дали можливості розповсюдитись цим угрупованням на територію тих областей, які межують з тим районом, в якому проводиться антитерористична операція.
Очільник оборонного відомства зазначив, що вже зараз бійців, які беруть участь в АТО, забезпечують модернізованим обмундируванням. Зокрема, в підрозділи поступово надходять нещодавно закуплені двадцять чотири тисячі бронежилетів. Насамперед їх доправляють до епіцентру бойових дій.
Це бронежилети четвертого ступеню захисту, тобто сам досить таки сильного ступеню захисту. Фактично старими засобами зв'язку. Зараз хороші нові засоби зв'язку вже на озброєнні, прийняті, і вони вже в військах.
А ще міністр додав, що пишається нашими вояками, і всі бійці, задіяні в АТО, отримають статус учасника бойових дій.
Я бачу, скільки людей виконують мужньо, мужньо. І ми маємо чим пишатись, і ми можемо сотні прикладів привести людей, які не дивляться на мотивацію, а які сміливо виконують завдання. Я повинен сказати, та ж дев'яносто п'ята бригада, це мужні люди, це еліта Збройних сил. До речі, я повинен вам сказати, що Збройні сили з цієї війни вийдуть зовсім іншими. До них повернеться любов українського народу. Мужики стануть розуміти, що вони еліта нашої держави. Ми зрозуміли всі ті недоліки, які були в нашій підготовці. Ми зрозуміли, які виклики ми можемо мати в майбутньому, і тому ми на це все реагуємо.
Останній дзвоник пролунав у ліцеї-інтернаті «Кадетський корпус». Цьогоріч з його стін вперше випускаються кадети. Військовий вишкіл тут пройшли майже шістдесят випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Всі до одного вважають себе захисниками батьківщини.
Наших кадетів ми навчаємо, перш за все, любити державу свою, родину, батьківщину, от, любити і поважати старших, е, дружити, навчаємо військовій підготовці. Но головне – це наше завдання випустити громадян України, які в скрутний для неї час зможуть захистити країну, не вагаючись, віддадуть життя за свою батьківщину.
Те, що залишати ліцей доводиться у неспокійний для країни час, кадетів не лякає. До того ж, вісім із них уже подали документи до військових вишів. Антон Смирнов планує стати військовим медиком. Хлопець не нарікає на суворі навчальні будні і каже, за ці роки відкрив для себе чимало нового.
Познайомився з цікавими людьми, е, вивчився військовій професії, наскільки змогли вивчити. Е, Дуже цікаво було. Е, Відточував майстерність строєвого кр- е, ш- кроку.
Після урочистого відкриття свята випускників привітали армійські генерали і керівництво столиці, а найстаранніших у навчанні кадетів нагородили почесними грамотами.
Леонтовича Владислава Сергійовича, Мілевича Павла Руслановича, Гончаренка Олександра.
За кращими військовими традиціями кадети танцювали вальс та випустили в небо голубів. На щастя.
На Чернігівщині вояки сорок першого батальйону територіальної оборони тренуються охороняти важливі об'єкти, вчаться діяти на блокпостах та контрольно-перепускних пунктах.
Практичні дії будуть зараз по команді почати і впевнитися в тому, що підготовку таких підрозділів можна здійснити виключно на полігонах Збройних сил України, внутрішніх військ.
Серед мобілізованих є досвідчені бійці, колишні спецпризначенці. На полігоні вони діляться досвідом із новачками. Артем свого часу побував на війні в Іраку, тож не з чуток знає, як потрібно діяти в бойових умовах.
Я боевой снайпер. Поэтому опыт у меня очень большой. Ну как, делюсь, рассказываю, что там было, как было, по мере возможности. Всего сказать не могу.
Чоловік каже, поки що його підрозділу все вдається. Головне, щоб часу вистачило на належну підготовку.
Обучаемся на собственном примере, на собственных ошибках и тому подобное. Мы учимся нападать, они учатся защищаться.
Так сказать, таких учений должно быть побольше. Вот, в общем целом. А так, в принципе, парни молодцы.
На підготовку такого батальйону відведено всього десять днів. Фахівці кажуть, цього цілком достатньо, якщо є кваліфіковані інструктори і навчання добре організоване. Щодо останнього, то у бійців виникає чимало запитань. Зокрема, скаржаться, що бюрократичні перепони тяжіють над кожним командирським рішенням, тож на виконання завдань йде більше часу. Незадоволені бійці і речовим майном та засобами захисту. Обмундирування застаріле, і те не отримують вчасно. Кажуть, черевики їм видали лише незадовго до приїзду журналістів. Тож проблема із забезпеченням українських захисників стоїть гостро і потребує якнайшвидшого вирішення.
Це вже шістдесят шостий випуск Київського військового ліцею імені Івана Богуна, але вперше за всю історію закладу він проходить в умовах війни, хоча й не оголошеної.
Шановні бойові побратими, ваш випуск пов'язаний і проходить в непростій ситуації, в якій знаходиться наша держава. Ваші батьки, старші брати воюють за незалежність України не з евентуальним противником, а страшним ворогом, який об'явив нашій державі неоголошену війну.
Микола Бойко вступив до військового ліцею задля втілення батьківської мрії. Той свого часу також хотів стати кадетом, але через сімейні обставини так і не приміряв червоні погони. Тепер він може пишатися сином. Юнак єдиний із випускників закінчив навчання із золотою медаллю. Наразі Микола мріє про кар'єру військового та планує вступити до ВІТІ ка пе і на факультет захисту інформації.
Ну, це дуже актуальна професія, тому що зараз в наш час, особливо в цей період, ми бачимо, що інформаційна війна в Україні проводиться і потрібні хороші фахівці для того, щоб ми змогли захистити свою країну.
Цьогорічний випуск для богунців особливий. Разом із ними у строю стоять десять вихованців військово-морського ліцею, які не захотіли залишатися в окупованому Криму і продовжили навчання у столиці. Таких як вони, небагато.
Там, ну, в мене є родичі у Севастополі, і вони мені говорили, що краще залишись тут, тут буде краще, тут і зарплата вища буде, і, ну, перспектива велика. Я вирішив, я не буду тут залишатись, буду в Україні своїй рідній.
Восени військово-морський ліцей все ж таки розпочне роботу, щоправда, в Одесі, на базі військової академії.
Всі ліцеїсти, які зараз, скажімо так, доучуються в інших ліцеях, дали згоду їх батьки, що повернуть сюди. І планується набір новий сто чоловік. Тобто взвод, скажімо так, Старшого курсу і чотири взвода молодшого.
вісімдесят відсотків цьогорічних випускників планують стати офіцерами і вже подали документи до військових вишів. Як складеться їхнє життя, покаже час, але вже сьогодні зрозуміло, навчання у стінах ліцею дало хороший старт для початку військової кар'єри.